Вітаю! Пропоную відвідати віртуальний планетарій. Нас чекає багато нового, цікавого та несподіваного. Всесвіт – безліч галактик з незліченною кількістю зірок. Деякі ми можемо бачити на небосхилі вночі. Вони нам здаються маленькими, а насправді зірки дуже великі. Люди живуть у галактиці, яка називається Чумацький шлях. У ній знаходиться сонячна система, в центрі якої велика палаюча зірка Сонце. Навколо Сонця по орбітах рухаються планети: Меркурій, Венера, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, а також Земля. Завдяки Сонцю можливе життя на нашій планеті. Людей завжди цікавив космос. Так і зараз продовжується його обстеження та освоєння. Професія людей, які займаються цим, космонавти, ще їх називають астронавтами. Пропоную вам здійснити політ. Відправляємося на зустріч новим знанням, цікавим враженням та несподіванкам. Діти, а на чому ми полетимо? Вірно, на ракеті або космічному кораблі. Так виглядає з космосу наша планета Земля, космічний простір та супутник Землі Місяць.
Наш політ триває. Чуєте? Сигнали з космосу. Нам зустрілися інопланетні прибульці. Вони запитують, хто ми, та чекають на ваші відповіді. Так, вірно, ми земляни з планети Земля. Друге питання. Що у центрі сонячної системи? Вірно, у центрі сонячної системи Сонце. Розкажіть, яке воно? Сонце яскраве, тепле, променисте. Новий сигнал. Як називаються планети в нашій сонячній системі? Так, Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Прибульці просять навчити їх космічним словам, а ми разом з ними будемо вчитися вимовляти звуки Р, Рі, Л, Лі. Повторюй за мною космічні слова. Зірка, орбіта, сузір'я, метеорит, скафандр, астронавт, планета, телескоп, галактика, планета Земля, чумацький шлях, зореліт. Щоб краще запам'ятати космічні слова, складемо з ними речення. Що це? Вірно, зірка. На небосхилі багато зірок. Орбіта.
Орбіта – це шлях навколо планет та зірок. Сузір'я. Сузір'я – це група зірок, що мають певну назву. Зореліт. Зореліт – літальний апарат, який рухається у просторі. Скафандр. Астронавт. Скафандр – спеціальне спорядження для подорожі у космосі. Астронавт – людина, що здійснює політ у космічному просторі. Метеорит. Метеорит – це уламок небесного тіла. Галактика. У Всесвіті багато галактик. Телескоп. У телескоп розглядають зірки. Чумацький шлях. Чумацький шлях – галактика, в якій розташована Земля та Сонячна система. Допоможіть розібратися, у яких словах є звук Р, а в яких звук Л або Л. Зірка, орбіта, метеорит, Земля, телескоп. Вірна відповідь: звук Р є у словах зірка, орбіта, метеорит. Звук Л у слові телескоп. Звук Л у слові земля. Діти, інопланетянам дуже сподобалися ваші відповіді. Щоб вони краще уявили нашу планету, розкажіть, якого кольору наша Земля?
Так, блакитна, зелена, коричнева. Блакитні моря, ріки, озера. Зелені ліси, лани, луки, полонини. Коричневі гори, пустелі. Молодці, діти! Закінчується наша подорож. Час повертатися до своєї планети. Наші нові знайомі дуже вдячні за ваші чудові відповіді та сподіваються на нові зустрічі.